Сьогодні в нас на продажі офіційний Opel Mokka 2021 року з рідним пробігом 70 тисяч кілометрів, куплений офіційно в Києві в автосалоні. 1.2 бензиновий двигун в дуже чудовому білому перламутровому кольорі, весь в рідній фарбі. Гарна в нас комплектація. Ось такий текстильний комбінований салон, просторий задній ряд. Маємо датчики сліпих зон, камери 180, безключовий доступ, повний склопакет, електроскладання дзеркал з підігрівом, з електрорегулюванням, мультимедійне шкіряне кермо з круїз-контролем. Також у нас датчик світла, датчик дощу, LED приборна панель, монітор мультимедіа, однозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, утримання в смузі, старт-стоп, парковочний асистент. Ось такий автомобіль вже у нас в наявності. Адреса: Павла Усенка 8, автосалон Trade-in Motors. Вже доступна до покупки.